І зараз ми переходимо до розіграшу серед учасників нашого опитування, яке ми проводили у чат-боті. Опитування стосувалося вражень від наших магазинів. Так, в нашому опитуванні прийняли участь 452 людини. Ми ще раз покажемо нашу табличку з усіма учасниками. Ось вона. 452. І переходимо на сайт random.org. Так, ось наш сайт, пишемо 452, 452. Так, і зараз ми дізнаємося ім'я нашого переможця. 426. Повертаємося в табличку. Номер 426. Вітаємо вас, Юлія Вікторівна. Ви переможець у нашому опросі, який ми проводили у нашому чат-боті. Ми з вами зв'яжемося та обговоримо усі деталі, як, де і коли ви зможете забрати свій подарунок. Дякую усім, хто прийняв участь у нашому опитуванні. І до побачення усім. Дякуємо.